Всім доброго дня! Друзі, ще до нас заїхав такий Mercedes Sprinter триста шістнадцять з потужністю сто двадцять кіловат, сто шістдесят три коняки. Е, дві тисячі двадцять першого року випуску. Ціна даного автомобіля двадцять чотири дев'ятсот. Автомобіль в дуже хорошому стані. На протитуманочках. Всі чотири колеса континенталі. Має клімат, контроль, датчик світла, доща. Така будочка у нас. Фургончик просто ідеальний. Розміри внутрішні фургона: довжина чотири п'ятдесят, ширина два двадцять, висота два сорок. Пробіг у нас сто сімдесят одна тисяча.
Ой, ні, знову не заводиться. Без паніки. Телефонуй в автосервіс Рестарт. Там швидко
Двигунчик працює просто ідеально. Рівненько. Все в заводських швах. Нічого не кручено. Знизу також все сухо. На патрубках, на всьому. Нема нічого. Ніяких потьоків, запотівань. Так що, друзі, кого цікавить, звертайтеся. Продаж автомобіля можемо як за готівку, так по безготівковому розрахунку, а також кредит, лізинг, як кому що підходить. Всім гарного настрою, до зустрічі в AutoMarket Rivne.